І, і ось ще цікавий варіант у нас сорок шість п'ятсот, сорок шість, сорок п'ять. Це ще до- це все до рестайлінгу машин. Ну давайте подивимося. Перше покоління Performance вісімдесят п'ять. Олексій тяне з нас прикол сорок шість п'ятсот. Йоп, мать, скільки ж вона йому вийшла? Фотки такі, звісно. На фоні Range Rover. Не, ну красно, красиво, всі діла, перформанс, но вона навіть на заводських дисках. Давайте почитаємо, що Олексій як аргументує таке своє рішення. М, Машину привозил с Америки не для, для себя. Не державною мовою, перше замечание. Повреждения были минимальные, ставил все оригинальное и новое. Новая зимняя и летняя резина R двадцать. Якась там дуже крута. Оригинальные зимние и летние коврики. Две карточки и ключ-брелок. Автопилот. Бла-бла-бла. И куча всего классного. Площадка мне беспокоит. сорок шість п'ятсот. Давайте подивимося, що з нею було. Мені ж інтересно. Наверно, Ілон Маск сидів. У, куплена за тридцять три. Ну да, немало, згоден. В двадцять першому році, мабуть, це було об'єктивна ціна, я не пам'ятаю. Ми тоді не взяли Тесли, бо було дорого. Бита, ну, за- опа, і тут ще жопа у нас бита. Ну, Олексій, ну за сорок шість п'ятсот маєте якогось бога трохи в серці, ви ринок дивилися, там за п'ятнадцять я тільки що бачив.